Буде дуже-дуже рівний поєдинок і складно прогнозувати, хто взагалі переможе. Удар від Царинського. Тут помилився зараз, прикро помилився зараз. Ходить у команди UNO MAS. Важка артилерія, це наддосвідчений Віталій Тань. Починав грати у футзал, то дехто з гравців суперника ще не народився. Мова йде якраз про Віталія Танського також. Хороша передача на Цімермана. Цімерман, до речі, свого часу був в структурі ен ай ті, і Цімерман зараз забиває один нуль у нашому поєдинку. Цімерман пробиває незахищений кут воріт, там Савка не виручає, Савка не бачив момент удару. Вище ліва нога в Сосницького. чотири в три зараз вихід. Небезпечно, яка combination! Просто шикарно. Павлик забиває сердечко на камеру. Ну це просто combination, тут без шансів. Яка ж передача. Команди UNO MAS. Бессонов, удар з носка не точно. Боженко, тут Шокарєв перший на м'ячі, Боженко встигає повернутися в оборону. Тут було порушення правил? Ні, не було. Перехоплення. Михайлишин. Зараз удар від Михайлишина. Гол! два один забиває Михайлишин. Ну і там ззаді воріт йому аплодує його батько. Відкладений фол. Зараз Цімерман на фланзі. Цімерман прокидує м'яч. Простріл від Цімермана, Бессонов вище. Вальників команди UNO MAS. Цімерман, неточна передача. Цімерман м'яч підбирає. Цімерман зміщується в центр. Пробиває Цімерман і забиває. Андрій Цімерман на індивідуальній майстерності робить рахунок три один. Дубль від Андрія Цімермана. Савка не виручає свою команду. Якимов. Вдала гра від Якимова. Здавалось би, тут Шокарєв цей м'яч перехоплює. Вихід три в один. Гуль. Гуль пробиває гол. чотири один. Гуль в самісіньку дев'ятку влучає. чотири один, що в першому таймі стає рахунок на користь команди UNO MAS. На дванадцятій хвилині забиває Ростислав Гуль.
Завдяки швидкісним діям від Цімермана створила дуже-дуже багато. Зараз Цімерман, Цімерман обігрує і забиває. Порожній. Цімерман герой поки що першого тайму. Цімерман забив три. п'ять один поки що у нас рахунок і хіт. Воротар номер перший Дмитро Савка, універсали тринадцятий Орест Якимов, шістнадцятий Назар Боженко, третій Богдан Павлик, десятий. Знову Коваль. Ну, в першому таймі також з п'ятим польовим грала команда Айкула, щоправда, не надто. Передача назад. Зараз е- класна гра, зараз від Танського. Танський забиває в порожні ворота. Танський елегантно пересікає м'яч у ворота. шість один стає рахунок. Танський потрапляє в обійми своїх партнерів. Йому Сосницький. Коваль. Хороший момент. Когут потрібно забивати, Когут падає і це фол. Сосницький проти Медведя. Сосницький пробиває, не забиває. Гуль. Гуль лівша пробиває, Гуль рикошет. Потрібно ці голи зараз від Айкули, і буде інтрига, але Айкула не може забити ні з гри, ні з пенальті. Зараз момент Вономаз, Гуль. Гуль підробляє під ліву, прямісінько в Юрківа, Гуль справа. Танського не проходить. Тут обікрали зараз Коваля, Коваль не бачив Гуля. Ну і Гуль забиває сьомий гол. Коваль помиляється, Ковалю не підказали, сім один. Ростислав Гуль оформлює дубль у цьому поєдинку. двадцять четвертий. Була цікава статистика. Перехоплення Вономаз. Ну, Гуль сьогодні також проводить прекрасний поєдинок. Литвин. Литвин буде бити, б'є Литвин. Шокарєв. Шокарєв прострілює гол. Гуль оформлює хітрик, вісім один стає рахунок. І повністю зміна четвірки в команди UNO MAS.
Хто б міг подумати, що Айкула програє ще й програє з рахунком один вісім, хоча ще не завершення цього поєдинку. Павлик. Павлик, хороша передача. Нарешті. Цімерман забиває гол у власні ворота. Якби не Цімерман, я думаю, забив би Боженко. Автогол від Цімермана. Цімерман сьогодні забив. Втомлені вже гравці Айкули, тут по-іншому не скажеш. Ну, цей матч точно не в актив Айкули. Ух, який гол зараз забиває Когут. Ви це бачили? Ну, цей гол давайте зарахуємо за три. Когут передає сердечко на камеру. Цей гол справжній шедевр. Вітаємо команду UNO MAS, UNO MAS, успіхів команді UNO MAS та Айкула вже в наступних поєдинках. Що ж, для вас сьогодні всі матчі коментував Богдан Пастернак. Любіть футзал.